Привіт всім з гарного міста Миколаєва. Сьогодні я другий день в місті, завтра вже буду їхати додому. І от сьогодні давайте спочатку про погане, а потім про позитив. Сьогодні я їхала маршруткою, після чого я подумала, що ні, все ж таки не варто було сідати в маршрутку, а краще би я пішла пішки. Чому? Зі мною на зупинці зайшов хлопець, поранений, з рукою перев'язаною, військовий, одягнутий, там, ну, було видно, що військовий. І коли він зайшов, він показав посвідчення, на що йому водій 16-ї маршрутки сказав, ну, такий вже дядько на вигляд, ну, тобто, а хлопчику там років 40, сказав, що скільки можна, це ти оце їздиш, давай плати гроші, бо... А він йому каже: "Ну, я ж вам казав, у мене УБД без світлини". Він каже: "У мене УБД не відновлені". У нього така просто бумажка, котра заміняє. Ну, тут я втрутилася і кажу: "Слухайте, ви ж знаєте, що зараз хлопці навіть то УБД отримати деякі по 3 роки не можуть отримати, а деякі і гинуть, і УБД ще не отримали". А дядька такий злий якийсь попався. Він такий: "Я тоже воевал, я был раненый, я вот списанный". Я кажу: "Слухайте", я дала тому дядьке 20 гривень, сказала так: "Я вам плачу за цього хлопця і не чіпайте його. Ви, говорю, просто не маєте права чіпати військових". Он мне начал тыкать эти 20 гривень. Я йому сказала, знаєте, воно шори просто на очах. Я йому сказала: "Ви знаєте, вам треба приїхати до нас в Херсон для того, щоб зрозуміти, чому ми цінуємо військових і чому я от від вас зараз вимагаю, щоб ви до військових відносилися з повагою. Вам, говорю, ті 15 гривень, говорю, поперек горла стали. Так не треба, говорю, робити. Є у нас законодавство обгризане, там практично ніяких пільг у них немає. І ви за 15 гривень маршрутки ви людину зараз гнобите". Бубу, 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 швиряв мені 20 гривень, віддав він мені ці гроші. От я вам хочу сказати, дівчина, я сіла так позаду водія, боком тут сів той хлопець військовий, і тут сиділа дівчина з дитиною. Я хлопцю, я завжди з собою ношу дісюшкиних котиків, хлопцю дістала, дала котика, говорю: "Нате вам від Херсона". А дівчина з дитиною, я її котика. Вона каже: "Мені не треба, ми теж з Херсона". Я говорю: "Ну вашій дитині, от це просто подарунок". І от єдина людина, котра мене не промовчала, а вона сказала: Бо я ж там вибухала, сиділа і вибухала, і возбухала. Вона сказала: "Я вважаю, що якщо є положено, щоб так було, значить, треба це виконувати". Я теж так вважаю. Це негарна тенденція робити те, що робиться зараз. Цей хлопчик сказав мені наступне, поки ми їхали декілька зупинок. Він мені каже: "Ви знаєте, я якось їхав цією ж маршруткою і заснув. І я доїхав до кінцевої, а водій до мене підходить, так мене этот самый. І ще раз ти будеш їхати, не заплатиш, да я тебе, да я то", в общем, обматюкав. І він каже: "Ну я вийшов, пішов, а потім прийшли, сказав хлопцям, і хлопці прийшли. І просто розповіли, як треба себе поводити. І водій зразу: ні-ні-ні, я цього не казав, я цього не робив, я все зрозумів". Це ж, ну, він же ж не один на цьому маршруті, вірно ж? Я просто сказала цьому водію, говорю: ви, якщо ви кажете, що ви воювали, якщо ви кажете, що ви були поранені, то ви 100% повинні знати, що хлопців переводять, коли вони поранені. Там через пару місяців виводять поза штат, їм нічого не сплачують, і вони лікуються за свій кошт, збираються по фейсбукам, коли у кого є можливість на це зібрати, родичі вкладаються. Так не повинно бути. Це от я вперше з моменту, як нас звільнили, я вперше попала на таку ситуацію. Я вас прошу, не треба мовчати. Слухайте, нам будуть наступати на горло от тим, хто, як з дитинства, ти самый умный тут. І це вчителі казали в школі, це ж дорослі казали. Ти тут самый умный, что ли? Да, ми самі грамотні, ми самі умні, ми ті, хто сповідує принцип втручання. І тому, будь ласка, якщо ви бачите, що ображають військового, не проходьте повз. 15 гривень, це в Миколаєві стільки коштує проїзд на маршрутці. Це вроді би і невелика сума. І хтось може сказати, там можна, ой, ну що він не міг заплатити. Але є таке поняття, як повага, гідність, є таке поняття, як вдячність. Тому, будь ласка, ніколи не проходьте повз, коли ображають військових. Я вважаю, що так повинно бути.